Добрий день, мої дорогі слухачі! Я дякую вам за те, що ви вчите українську мову разом зі мною та переглядаєте мої відео. Якщо ви хочете, щоб ваше навчання було легким, доступним та цікавим, підписуйтеся на мій канал, і позитивний результат вам гарантовано. Сьогодні ми вивчимо з вами, що таке прийменник. Ви знатимете їхню роль у мовленні, а також які це похідні та непохідні прийменники. Ну що ж, не гаймо часу, починаймо! В українській мові є самостійні та службові частини мови. Давайте пригадаємо самостійні частини. Іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник та прислівник. Вони самостійні, тому що вони є повнозначними, виступають членами речення та мають лексичне значення. А службові частини мови – це прийменник, сполучник та частка. Вони відрізняються від самостійних тим, що не мають лексичного значення, тобто не називають предмети, ознаки, дії чи кількість. Вони не мають морфологічних ознак, тобто роду, числа, відмінка та часу, і не виконують ніякої синтаксичної ролі, тобто вони не є членами речення. І так, прийменник – це службова частина мови, що виражає відношення іменника, числівника, займенника з іншими словами у словосполученні чи реченні. Наприклад, говорити про погоду. Про що? Про погоду. Ходити навколо мене. Навколо кого? Навколо мене. Особливості прийменника як службової частини мови. Прийменники не мають лексичного значення, але в поєднанні із іменником, числівником чи займенником можуть указувати на місце, час, напрям, причину, мету, об'єкт дії чи інше. Так, наприклад, упав від утоми. Причина – від утоми. Росте під горою. Місце. Де під горою. Іду до тебе. Напрям. Куди? До тебе. Наступна особливість прийменника полягає у тому, що вони не змінюються і не є членами речення, але входять до складу членів речення разом зі словом, якого вони стосуються. Так, наприклад, від вогню біжи, а у воду скачи. Слово «вогню» у реченні є додатком, прийменник «від» входить до його складу, тому ми теж його підкреслюємо як додаток. У воду – обставина, у входить до його складу, тому теж є обставиною.
А зараз я розповім вам про похідні та непохідні прийменники. Непохідні прийменники – це прийменники, походження яких важко визначити. Наприклад, без, у, в, над, під, до. Похідні прийменники – це прийменники, що утворено складанням двох або більше непохідних прийменників. Попри, по плюс при, поміж, по плюс між, задля, за плюс для. Шляхом поєднання прислівника чи іменника із прийменником. За винятком, залежно від, у зв'язку з. Та шляхом переходу іншої частини мови у прийменник. Коло, коло мене, шляхом, шляхом голосування. Ще я хочу вам розповісти про види прийменників. Прийменники бувають прості, складні та складені. Прості – це прийменники, що складаються з однієї основи, наприклад, за, для. Складні – прийменники, що утворюються поєднанням кількох простих прийменників. Попри, задля. І складені – це прийменники, що складаються з двох частин, але пишуться окремо, залежно від. Потрібно відрізняти прийменники від омонімічних іменників чи прислівників. Щоб відрізняти прийменник від омонімічного прислівника чи іменника, треба пам'ятати, що перше. Прийменник вживається разом з іменником, займенником або числівником. І друге. Прийменник можна ввести до складу питання, яке ставимо від головного слова до залежного. Давайте порівняємо. Ходив навколо будинку і навколо панувала тиша. У першому реченні навколо – це прийменник, тому що ми можемо ввести його у запитання. Наприклад, ходив навколо чого? Навколо будинку. А в другому реченні це прислівник. Де панувала тиша? Навколо. Я йшов попереду батька. Попереду кого? Це прийменник. А я йшов попереду – це прислівник. Край дороги росли тополі та люблю свій рідний край. Де росли тополі? Край дороги. Це прийменник. А в другому реченні слово «край» – це іменник, тому що відповідає на питання «що». Оце і все, що я хотіла вам розповісти про прийменник. Сподіваюся, що ви зрозуміли тему сьогоднішнього уроку, а якщо у вас виникли запитання, пишіть їх мені в коментарях. Дякую вам за перегляд відео. Поставте лайк як вдячність за урок та не забудьте підписатися на канал. До нових уроків, мої слухачі!